Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна всім вам, шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному середньовічному пасьянсі, і дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та події найближчого часу. Тема ворожіння – які події чекають на вас у найближчому майбутньому. Пасьянс дає прогноз зазвичай упродовж місяця. Ви можете загадати будь-який строк виконання від кількох днів до місяця. В нас сьогодні буде два варіанти. Перший, другий. Оберіть свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для глядачів, які обрали перший варіант або синій камінчик, я починаю ворожіння для вас. Які події чекають на вас у найближчому майбутньому, покаже нам старовинний середньовічний пасьянс.
Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Годинник, супутня карта павук, якір, лебідь, супутня та перехідна карта дерево, далі прапор, стерв'ятник, блискавка, супутня карта багаття, перехідна карта корабель і каблучка. Що це означає? Це означає, що у найближчому майбутньому на вас чекають наступні події. Вас чекають зміни у вашому житті. І ви це відчуваєте, бо у вас є якесь передчуття тривоги або страху за своє майбутнє, за зміни, які ви відчуваєте. І ці зміни насамперед будуть стосуватися вашої стабільності. Знайте, що попереду все стабілізується, та ваше становище буде стійким та благополучним. Ви отримаєте якусь добру звістку або новину, повідомлення або телефонний дзвінок. Також найближчим часом вас чекає нова діяльність, новий проект, а можливо, ви отримаєте цікаву пропозицію нової роботи. Але ви будете перебувати на самоті для того, щоб обміркувати ту ситуацію, яка склалася, та зробити висновки. Також пасьянс попереджає вас, що у вашому оточенні є людина, якої не можна довіряти, це ненадійна людина, і вона здатна до зради. Тобто будьте уважними, будьте обережними і не розкривайте своїх планів або намірів людям, у яких ви не впевнені або яким ви не довіряєте. Бо найближчим часом вам треба буде прийняти дуже швидке рішення.
Ви повинні проявити свою рішучість. І це рішення буде стосуватися безпосередньо вашої сім'ї і вашої родини, а також вашого сімейного та особистого щастя. Бо найближчим часом ви отримаєте якусь дуже цікаву для вас та вигідну пропозицію. Також за картою каблучка пасьянс передрікає вам ваше визнання, прояснення стосунків, гармонізацію домовленості, освідчення в коханні від вашого партнера або другої половинки. І завдяки цьому ви будете відчувати себе дуже щасливою людиною, бо супутня карта корабель означає безмежне щастя у ваших особистих стосунках з коханою людиною або з близькими людьми з вашого близького оточення, або з рідними людьми в вашій родині. Отакі гарні зміни на вас чекають у найближчому майбутньому. Це було ворожіння для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо до другого варіанту. Для глядачів, які обрали другий варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння на старовинному середньовічному пасьянсі для вас. Які ж події чекають на вас у найближчому майбутньому, покаже нам старовинний пасьянс. Дивимось.
Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Дзвін, багаття, супутня карта, замок, гроші, капелюх, годинник та меч. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Знайте, що попереду у вас зміни у вашому житті. Можливо, ви нещодавно перенесли дуже важкий період в своєму житті. Це була або неприємна звістка, або удар, або шок. І стосувалося це вашої сім'ї або членів вашої сім'ї. Але тепер все скінчилось, і ця неприємність або негативна подія чи період завершиться або скінчиться. Вас чекають покращення у вашій матеріальній та фінансовій сфері вашого життя, бо пасьянс передбачає надходження грошей, збільшення прибутку та покращення вашого фінансового стану найближчим часом. І це якось вплине на вашу надію або на вашу заповітну мрію, чи на здійснення вашого бажання. Ваше життя зміниться найближчим часом. Але пасьянс також попереджає, щоб ви були дуже стриманими у своїх висловлюваннях та в своїх емоціях, бо можуть бути непорозуміння у стосунках з вашим близьким оточенням або конфлікти. Так що тримайте себе в руках та контролюйте свої емоції або висловлювання. Тоді ви можете уникнути цього непорозуміння або конфлікту.
А загалом у найближчому майбутньому на вас чекають дуже сприятливі зміни у вашому житті. І стосуються вони вашої матеріальної, фінансової сфери життя, яка покращиться. А також цей період відзначиться наближенням вас до здійснення вашого бажання або вашої заповітної мрії. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А на цьому ворожіння завершено. Дякую всім за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, любові, успіхів та обов'язкового здійснення всіх ваших бажань. Бувайте здорові і до нової зустрічі!